Коли операцію «Павутина» почали розповсюджувати і інформувати практично все, як вона проводилась, деталі, логістику, як вивозились, де збиралися і так далі. Ну хіба це можна таке робити? Ви знаєте що? І розсекречення цієї операції відбулося, звичайно, за безпосередньої вказівки Володимира Зеленського. І коли появилися перші повідомлення, по-моєму, одне із перших була інформація у виданні «Українська правда», от, і там показують відео, які зроблені Службою безпеки під час проведення цієї операції, і голос Василя Малюка, голови Служби безпеки України, і він говорить, як горять ці стратегічні бомбардувальники на одному із дальніх військових аеродромів Російської Федерації. Я можу абсолютно переконаний, якби не було вказівки Зеленського про розсекречення цієї операції, так, Василь Малюк ніколи б на це не пішов би і не розшифровував би, і взагалі б не говорив би про цю операцію, що вона була. Президент України Зеленський говорить, що операція готувалася 1,5 року. І це підтверджує вже після того, що сказав у своєму зверненні Зеленський, підтверджує голова Служби безпеки Василь Малюк. У мене перше запитання чисто професіонала. Для чого ви говорите, який срок і який термін готувалася ця операція? Наступне. Для чого викладати у відео оперативні зйомки Служби безпеки України? Як рухаються ці фури, де знаходилися дрони? Як заходять на аеродром дрони і вибирають літаки для знищення, де розписано все по хвилинам і по секундам. Для чого викладати цих десятки відео самих різноманітних, які покажуть методи і способи проведення цієї операції? Все це було зроблено за вказівкою Володимира Зеленського. На цей би крок би, я переконаний, Василь Малюк би ніколи не пішов би, і взагалі про цю операцію можна мовчати.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.